Доброго дня, шостий клас. Продовжуємо з вами розглядати PowerPoint, комп'ютерні презентації. Сьогодні я вам записую за відеозапис уроку трошки раніше, тому що вимикають світло у нас, да? Поки є світло, записую вам урок. Далі ви самостійно, там, коли у вас буде можливість переглянути відео, виконайте його. Дивіться, що нам необхідно зробити. У вас сьогодні завдання. Сьогодні без теорії, без нічого, виконати одне завдання п'ять на сторінці шістдесят вісім підручника. Відкриваємо підручник. Що у нас тут? Створіть комп'ютерну презентацію «Ріпка» для ілюстрації української народної казки «Ріпка». Пам'ятаєте таку там? Посадив дід ріпку, виросла ріпка велика-велика. Підійшов її діставати, тяне, потяне, не може дістати, там потім бабуся прийшла йому допомогу, до, до, на допомогу, не виходить у них тягнути. Потім там онука і так далі. І всі звірята, і коли прийшла мишка допомагати їм, тільки тоді вийшло, у них вийшло дістати ту ріпку. Нам необхідно зробити презентацію, яка буде ілюструвати нашу казку. Що для цього? По-перше, необхідно вам завантажити, ось у нас є зображення. Як ми їх завантажуємо? Обираємо зображення. У нас тут немає кнопки «Зберегти». Можемо відкрити в новому вікні. В принципі, можемо ще правою кнопкою миші викликати контекстне меню, зберегти картинку як. І обираємо куди. В загрузки, наприклад, да, піде. Зберегти. Пішла перша загрузка. Обираємо діда, правою кнопкою миші зберегти картинку як. Зберегти. Далі наступна картинка, кіт. Зберегти картинку як. Зберегти. Пес, ага, це мишка сама. Зберегти картинку як, зберегти. Так, онука була, не було, не було. Правою кнопкою миші зберегти картинку як, зберегти. Пес залишився, ось він. Зберегти картинку як, зберегти. В принципі, зображення у нас є. <coughs> Тепер, що ми робимо? Ну, мабуть, відкриваємо PowerPoint, да? Шукаємо його. Ось він. По-перше, я думаю, що ми все будемо робити на одному слайді. Нам оці макети будуть трошки заважати. Виділяю макети, на саму рамочку натискаю на їхню лівою кнопкою миші, натискаю клавішу Delete. Є. Тепер білий фон, якийсь дуже скучний.
Вкладка Дизайн, стилі фону. Так, стилі фону або може кольори. Щось мені нічого не подобається. А ну-ка, формат фона. Давайте зробимо градієнтну заливку фону. Нехай буде така, але кольори б нам би змінити, да? Отак. І ще б, і ще б, і ще б я б його перекрутив би трошки цей фон. Ось таким чином, щоб темний був знизу. Так, що у мене виходить? двісті шістдесят, двісті п'ятдесят градусів. Тик-тик-тик. От так, наверное, на двісті сімдесят градусів перекрутив. Так. Застосувати. Закрити. І що? Не хоче працювати? Зависло. Так, завис PowerPoint. Чекаємо трошки. Угу. О, є, можемо працювати. Тепер. Е, перший у нас там в казку, в казці з'явився дід з ріпкою. Посадив, вона там виросла, спробує він її витягувати. Да? Тобто додаємо на слайд зображення діда з ріпкою. Це, нагадую вам, вкладка на стрічці «Вставка», е, малюнок. Шукаємо, де ми його скачали. Качали ми у папку загрузки. Ось він, ось ця папка і ось дід. Вставити. Є. Давайте зробимо його трошки менше. Чому? Тому що тут необхідно нам, щоб потім всі влізли. Да? Тут буде такий рядок наших героїв. Так, з'явився дід. Давайте до нього застосуємо якусь анімацію, що він у нас якось з'являється. Да? Так, переходимо на вкладку «Анімація». Да, у мене дуже щось PowerPoint глючить, тому, дивіться, натискаю, а нічого не відбувається. І зайвого нічого не ввімкнено, ну таке буває. Є. Так, анімація. Я думаю, що нехай він з'являється якось отак, просто, просто собі з'являється е, за нашою командою, коли ми класнемо лівою кнопкою миші на екрані. Область анімації відкрию собі вже зараз, щоб бачити, що я тут роблю. Так.
Е, необхідно далі зробити якийсь вигляд, що дід у нас е, тягне цю ріпку. Це, мабуть, буде е, додати анімацію, необхідно обрати кнопку, да, до цієї, до першої. Якщо я буду користуватися ось цим віконцем, да, я просто зміню. У мене там він з'явився, так вицвітання там було. Якщо додам звідси, то не додам, а зміню. Бачите, мені необхідно додати анімацію і тут шукати вже, що я хочу ще додати. Мабуть, пульсація, да, типу щось він там намагається її діставати. Пульсація я хочу, щоб була після попередньої моєї, після того, як він з'явився, щоб вона була трошки там секунди дві з половиною, і з затримкою після попередньої нехай через, через секунду. Давайте подивимося, що у нас виходить. Показ слайдів спочатку. По щелчку миші, лівою кнопкою миші натискаю, на екрані з'являється дід, проходить час, і ось він там щось намагається її тягнути. Так, намагається тягнути він щось дуже коротко, тут би ще б налаштувати. Обираю час, правою кнопкою миші викликав контекстне меню, обираю час. Затримка одна, продовжительність. Давайте п'ять секунд зробимо. Ну, хоча п'ять дуже довго, нехай буде три, все, і не буду нічого далі чіпати. Так, наступне. Приходить на допомогу йому бабка, да? Вставка, рисунок, загрузки, баба. Вставити. Ось вона. Також зробимо її трошки меншою. Приходить до діда, да? Приходить сюди. Як вона тут у нас з'являється. Нехай я зроблю це такої ж висоти, як про діда. Як вона тут з'являється? Мабуть, десь вибігає йому на допомогу, каже: ей, ти діду, що ти робиш, да, без мене нічого не можеш. Нехай це буде. Ну, нехай буде виліт, добре. Е, не хочу, щоб знизу, хочу, щоб вона десь збоку до нього бігла. Параметри ефектів з зверху справа, просто справа хочу, щоб прибігала до нього. Як по щелчку. Давайте, щоб у нас вже презентація йшла самостійно, да? Е, вся геть самостійно. Після попереднього хочу через півтори секунди, і щоб бігла вона до нього секунду, наприклад. Так, є. Потім вони всі в місті, всі разом в мене знову пробують тягнути цю ріпку. Вдвох вже. Виділяю діда, тримаю клавішу контрол, виділяю бабку. Виділено у мене зараз два об'єкти. До них хочу додати одну анімацію, як вони тянуть цю ріпку. Зробив начало. Після попереднього А, нехай це буде три секунди. Затримка пів секунди після того, як прийшла бабка. Давайте побачимо показ слайдів спочатку. Так, дід з'явився, дід тяне, не може потягнути. Вибігає до нього бабка. Ага, дід знову тяне, бабка у нас не тяне. Ага, тянуть вони по черзі, да? Погано. Вони повинні зараз у мене тут одночасно тягнути, щось пішло трошки не так. Тири-тири-ти-ти-ти. А до бабки я додавав. Вона з'явилась у мене самостійно, та не хочуть вони одночасно тягнути. Так, цікаво, чому так вони не хочуть одночасно тягнути. Зараз розберемося. Повертаюся назад, відміняю свої дії. Я натискаю контрол зет, це те саме, що натискати ось цю кнопку «Відмінити дію». Я хочу дійти до того, коли я робив цю пульсацію. Так, а ну, наприклад, ось так. Друга дія. Що у нас з попереднім? А ну-ка, давайте зараз побачимо. Так, з'явився дід, тяне, потяне. Не виходить, виходить бабка до нього. І далі що? По щелчку миші вони тянуть і майже одночасно. Так, тепер ось цю анімацію два до обох виділяю двійку. Анімацію переходжу. По щелчку. А если поставить с предыдущим, длительность. От так, а ну-ка зараз. Тобто тут з налаштуваннями треба трошки погратися. Тяне, потяне. Вилітає бабка. Ага. Дід вже другий раз потягнув. Знову щось не так. Відміняємо наші дії, або можна розбиратися ось тут. Анімація, нехай буде. Бачите, два і три. Мені не дуже подобається, що вони йдуть два і три. З попереднім тепер це два і два. І тепер до них однакові. Ага.
До них однаковий час є. У мене анімація цього мигання два і два, тобто однакові вони повинні бути одночасно, налаштування до них однакові. Пробуємо ще раз, сподіваюся, що все буде добре. З'явився дід, дід тягне сам, вибігає бабка. І далі по щелчку я ставив, тому що не виходило у мене ніяк інакше. О, і по щелчку вони тягнуть двоє. Добре. Є таке. Тобто у нас виходить тільки по щелчку їм зробити. Далі приходить онука. Вставка, рисунок, загрузка, онука, вставити. Робимо її меншою також розміру, як дід, баба і всі інші. Як вона тут буде з'являтися? Мабуть, вона десь вибігає також з якогось кутка, тобто до неї анімація. А, виліт хочу з якогось краю, наприклад, з верхнього правого кутка, щоб вона вибігала. Як це буде? Це буде після попередньої, через секунду автоматично хай вибігає з затримкою після попередньої пів секунди. Хай там вибігає сама. Далі, до онуки ще хочу додати анімацію, щоб вони тепер всі троє у мене тягнули. Да? Додати анімацію, пульсація. Так, бачите, додав цифра три, це тільки до неї. Тут ні у кого немає цифри три. Не подобається мені. Виділяю цю циферку три, натискаю Delete. Тепер тримаю клавішу контрол, виділяю всі три зображення. І до них додам анімацію пульсація. Ось так. Так, бачимо, що трійки з'явилися у всіх троїх. Це добре вже. Нехай це буде по щелчку. три, чотири, п'ять не подобається мені. Відміняю дію. Мені необхідно, щоб стояли однакові цифри. Е, цифри. Виставляємо тривалість, виставляємо затримку. Перевіряємо. Спочатку запускаємо. З'явився дід, дід тяне, не виходить у нього. Виходить бабка, тянуть двоє, не виходить, виходить онука, по щелчку тянуть троє, не виходить. І, в принципі, так далі додаємо персонажів. Вставка наступна, там нехай буде собака у нас. Наступна прийшла їм на допомогу собака, песик. Давайте собаку я зроблю трошки меншою, тому що там ще і кіт повинен влізти, і мишка.
Так, собака з'являється тут. Це також буде нехай виліт, нехай собака з'являється десь знизу прибіга. Це ось так знизу справа. <clears throat> Собака нехай сама по собі з'являється після попереднього. Іде вона у нас одну секунду, після попереднього через пів секунди. Є таке. Знову ж виділяємо всі зображення, тримаючи клавішу контрол, і до них додаємо анімацію, пульсація, і переглядаємо наші циферки. На всіх цифра чотири, значить вона буде одночасно. Нехай це триває трошки більше, і затримка там пів секунди після попередньої, чи після натискання нашої кнопки. Є собакою перевіряти не буду, вставляю далі одразу вже кота. Прийшов кіт далі на допомогу тягнути цю, цю ріпку. Кіт з'являється у нас якось в кадрі, вилітає. Вилітає звідки? Так, я додав виліт. Да, параметри. Нехай він вилітає знизу зліва. І тепер до всіх анімаційний ефект пульсація. Тобто знову через клавішу контрол виділяю всі, додаю анімацію пульсація. Нехай вона триває трошки більше секунди з затримкою в пів секунди. Бачимо, що цифри шість у всіх однакові, тобто ця пульсація буде одночасно до всіх застосовуватися. Ну і кіт не поміг, поможе тільки хто? Вже допоможе тільки миша. Залишилась у нас одна. Додаємо мишу. Ось вона, робимо її маленьку. Миша нехай у нас з'являється якось, анімація, виліт, нехай вона з'являється знизу. Ще я б до миші додав, що вона тут побігала трошки, подивилась на це все. Пользовательський маршрут, малюю їй, що вона побігала, повернулася сюди назад у нас. Нехай це буде після попереднього три з половиною секунди, нехай вона бігає. І тепер виділяю всі наші зображення.
Так, виділив всі? Ні, не виділив. Виділив всі зображення, додаю до них, до них анімацію пульсація. Те, що рібку вони тягнуть у нас. І тепер залишилось додати останнє, знову всі ви, виділити, якось занімувати, що вони її все ж таки дістали. Ну, це, мабуть, необхідно знайти. Так, яка у нас є така анімація, щоб ми з ними щось зробили. Качання, вращення, нехай типа отак вращення нам каже, що вони її витягнули. Вони знову ж таки повернуться в е, своє положення, яке і були. Ну, а ну-ка, уменьшення. Ні. Давайте ми зробимо їм вращення, а потім вони розбігуться у нас. Вращення для всіх, це типа достали, перевернулися, да? Так, бачимо цифри, цифри, цифри десять, я думаю, там уже у всіх є. І останнє, що ми для них, для всіх зробимо, виділяємо знову ж таки всі. Я думаю, що нехай вони вже розходяться, да? Дістали, наприклад, рибку, е, цю рібку і тікають. Так, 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 щоб краще зробити, ну, нехай буде уменьшення. Дивимося цю презентацію. Поки слайдів спочатку. З'явився дід, тяне, не виходить. З'являється бабка, тянуть двоє, не виходить. З'являється онука, тянуть троє, не виходить. З'являється пес, тянуть четверо, не виходить. Кіт також не виходить. Мишка побігла коло них, тянуть з мишкою. Так, тянуть, тянуть, тянуть. Бачимо, витягнули, да, перевернулися, всі витягнули і зникли. В принципі, от така презентація. Звичайно, ви можете підбирати інші анімаційні ефекти. Я вас не заставляю брати ефекти, такі, як брав я. Ви можете брати інші. Ну, далі це ваша творчість. Можете підписати, тут зробити заголовки і так далі. Як ви це бачите, можете зробити інакше. У мене це вийшло аж отак і отак от багато тут анімацій усіляких. Це приблизний приклад, як це можна зробити. Ви робите на власний розсуд. В принципі, все. Дякую за увагу. До побачення.